Вашій увазі міні-тример. Подивіться, будь ласка, дуже класна унікальна модель. Рідкісна модель. Це від бренду Kemei. Подивіться, який він маленький. Це дорожній тип, можна взяти з собою поїздку в дорогу. Саме цікаво, що він працює від звичайної батарейки 2А. Зараз покажу. Ось, будь ласка, бачите, сюди вставляється батарейка. Ну, в комплект вона не входить, але вона на кожному кроці. Не думаю, буде проблема знайти. Значить, тут у нас зріз 30 мм. Ну, це для бороди, це виключно для бороди. Це от хто там хоче для підстригання бороди. Значить, тут йде регулювальна ось ця насадка. Також цю насадку можна повністю зняти і без насадки контури зробити, підрівняти бороду. Плюс є дві фіксовані ось насадки, мастило щітка. Ось, тобто повноцінний комплект 499 гривень. Ось воно вмикається, бачите. Ось, і також хочу сказати, що гарантія буде на рік, незважаючи і на ціну, ось і на тип тримера. Ось, але ми даємо гарантію на рік від нашого магазину. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, як і назва нашого TikTok. Просто напишіть в пошуку на сайті міні-тример. Все, ви попадете на цю модель, він одненький, такий маленький міні-тример. Ви можете замовити через Viber, Telegram, зробіть скріншот цього відео, напишіть нам Viber, Telegram. 050 715 44 19, в описі під відео буде і телефон, ось, і туди напишіть. Також на сайті, посилання на сайт одразу буде в шапці профілю. Інстаграм є, як і назва нашого TikTok, в шапці профілю є посилання на Інстаграм. Тому, як вам зручно, будь-який спосіб зв'язку, відправляємо швидко, вчасно, є в наявності.